Іде війна. Обстріли, смерті, загиблі, для когось це загиблі близькі, переїзди, небезпека, переживання за тих, кого любиш, катаклізми і війни по всьому світу, ненависть, бажання помсти, світова криза, нестабільність всього світу. Цей світ такий. Саме зараз. І питання, де я в цьому світі? Завмер, очікуючи кінця, якого не видно. Жаліюся, відчуваю несправедливість, розгублений, чекаю, страждаю, плачу, не приймаю такий світ. Чи ненавиджу і заздрю тим, хто живуть по-іншому зараз, щасливий і не бачить цього всього? Чи навпаки, я вселяю віру і надію в інших, підбодрюю, змінюю все, що можу, надихаю, піклуюсь, створюю красу навколо себе і для інших, будую нове, працюю заради високих цілей, змінююсь, адаптуюсь, радію, винаходжу нові способи будувати відносини, мрію про добре і світле майбутнє, захищаю, будую справедливість, відстоюю вищі цінності, розвиваюсь, щоб я і світ став краще. Що я обираю? Як довго я в одному стані чи в іншому? Можливо, я 90% часу справа, а 10% зліва, коли йдуть обстріли. Чи навпаки, я 90% часу зліва, а 10% справа. І іноді знаходжу для себе приводи для радості. Де я в цьому світі? Що дієвіше? Який стан буде дієвіше? А на кого легше буде впливати? І де я хочу бути, в якому стані? А як ви хочете прожити життя саме в такому світі? Світ такий. Який я в цьому світі? Що я буду робити? Що я роблю?